Вітаю вас, мої любі! Я нарешті хочу з вами почати розвивати те, що я обіцяла, те, що я виставляла вам картинки в групах. Почати розвивати себе, навіть якщо ви ще не розумієте, як себе поча-, як себе розвивати. Ви спробуйте хоча б раз в день, просто поки що рекомендації, хоча б раз в день уділяти собі три хвилини. От давайте почнемо з три, п'ять, сім хвилин. Десь такий період для вас буде е, час, коли ви зможете собі приділити. В цей час ви повинні просто сидіти в спокійному стані, без е, всіляких роздражителів, без музики спочатку. Перші декілька днів це буде взагалі тиша. Перший пункт виконання цієї дії без музики, без нічого. Ви повинні сідати і так робити декілька разів на день, в спокійному стані сісти три хвилини і понаблюдати за енергією в своєму тілі, або просто понаблюдати за станом свого тіла. От ви сіли, ви ні про що не думаєте. Якщо ви починаєте думати, ви уявляєте, як ви спалюєте зараз всі думки. Ставте буди-, будильник собі або якийсь таймер на три хвилини. Якщо ви відчуваєте, що три вам мало, то давайте до семи хвилин. Ви зараз займаєтесь тільки собою. Ви просто сидите три хвилини, три, п'ять, сім хвилин, не е, рухаючись особо, не задивляючись в тік-ток, в картинки, нікуди. Просто дайте собі завдання так робити три рази на день по три хвилини. Получиться у вас від дев'яти хвилин для себе на день до п'ятнадцяти хвилин на день ви будете займатися тільки собою. Мовчки, тишина, от енергія просто ваша, ви просто в тиші знаходитесь. Це перший і важливий пункт, який буде впливати на вас, на ваш енергетичний фізичний стан. Це треба робити двадцять один день обов'язково. Бажано без перериву. Якщо ви перериваєтесь, то просто починаєте заново або додаєте ще один день такої практики. І подивимось ваші результати, як вони будуть на вас впливати, як ваш мозк почне дуже сильно активуватись і казати, що йому це неприємно займатися чимось іншим або музику співати, або ще щось. Просто всі думки, все вокруг уявно спалюйте і сидіть а, в розовому, в білому огоньку. Оце таке перше вам завдання для людей, які будуть зі мною йти духовним шляхом для людей любого рангу, сили і якості.